Доброго дня, діти! Сьогодні чергове наше дослідження. Ми з вами будемо досліджувати колообіг води у природі, але виконаємо це дослідження у штучній екосистемі, створеній у банці. Ознайомимося з вами з явищами конденсації та випаровування води. Хто з вас знає, що таке екосистема? Іван.
Екосистема – це сукупність організмів і середовища їхнього проживання, які пов'язані між собою.
Дякую. Правильно. А хто знає, що таке колообіг води? Софійка.
Це переміщення води у природі та перетворення її з одного стану в інший.
Правильно, це переміщення води в природі і перетворення з одного стану в інший. Доки на землі існуватиме вода, а над землею сонце, буде відбуватися випаровування крапельок, скупчення їх у хмари і повернення назад у вигляді дощу або снігу. Тобто буде відбуватися колообіг води в природі. А чи знаєте ви, де ще у природі відбувається випаровування води?
Коли висихає калюжа.
Коли висихає мокрий одяг.
Коли при... приймаємо гарячий душ.
Добре, молодці. Чи знаєте ви, що тропічні ліси охоплюють половину площі всіх лісів нашої планети? Уявіть, що за рік у таких лісах випадає від двох до семи метрів води. Порівняйте, усього від тридцяти до сімдесяти сантиметрів опадів щороку в Україні. Але звідки там стільки води? Щоб відповісти на це запитання, використаємо з вами метод моделювання. Створимо зменшену і спрощену копію тропічного лісу в банці. Адже моделювання – це метод дослідження об'єктів і процесів з допомогою моделей спрощених їхніх видів. А зараз приступаємо до виконання самого досліду. Для цього нам потрібна буде трьохлітрова банка з кришкою, деревне вугілля, каміння, ґрунт, лійка з водою, лопаточка, рослини і мох. Ну і для безпечного поводження із ось таким гострим предметом, ви знаєте, що треба з лопаточкою обережно поводитися, щоб не поранити себе, ми використаємо рукавички. Отож, підходьте ближче. Одягаємо рукавички. Прошу, одягайте. Так. Приступаємо до виконання дослідження. Іван, бери банку і викладай каміння. Камінчики будуть відігравати роль основи земної кори. Так, Дар'я. Викладаємо наступний шар деревного вугілля.
Воно буде поліпшувати якість ґрунту та очищати воду. Засипаємо ґрунтом десь на десять сантиметрів. Софійка, нахили баночку. Рослинка. Так, є у нас три шари, а зараз приступаємо до висаджування рослинок. Робимо лунку, закріплюємо рослинку в ґрунті. Міцно, так. Добре. Наступну рослинку, Денис. Так. Добре. І Олексій. Свою рослинку закріпити. Добре. Так. І зверху вкриємо землю мохом. Кусочками моху між рослинками. Прошу. Так, Іван, молодець, притискай. Так, з краю. Добре. І залишилося останнє. Це полити. Хто у нас буде поливати? По крайчиках, так. Ось так, щоб мох змочити. Ось так. Добре. Щоб просочити і деревне вугілля. Добре, достатньо. Так, просочення відбулося. Закриваємо кришкою і кладемо на підвіконня на шість днів. На протязі цих шести днів ми періодично будемо відкривати кришку і поливати. Йдемо в школу на шостий день і побачимо, що відбулося у штучній екосистемі банці. Прошу, віднесіть, будь ласка, на підвіконня, на сонечко. Дітки, пройшло вже шість днів дослідження. Спостерігаємо, що відбувається у нашій штучній екосистемі. Як видно, ліс розвивається успішно. А чого б і ні? Ґрунт є, вода є, світло також, вуглекислий газ і кисень рослини утворюють під час дихання та фотосинтезу. Але рано чи пізно рослинки вип'ють всю воду, висмокчуть. То звідки там візьметься нова вода? Якщо ви уважно спостерігали за екосистемою в банці, то що ви помітили на стінках банки?
Конденсат.
Конденсат. Це є краплинки Води, правда? Вони утворилися під час випаровування, так? Але позаяк банка була закрита кришкою, то вода перетворилася, пар перетворився на конденсат, на краплинки води, які осіли на стінках банки. І знову куди стікають, як ви бачите, куди вони стікають?
Ґрунт.
До низу, у ґрунту. І таким чином відбувається колообіг води у природі. Отже, що таке випаровування?
Перехід рідини в газоподібний стан.
Спочатку рідини в газоподібний стан. А що таке конденсація?
Перехід з газоподібного стану в рідкий.
Перехід речовини, у нашому випадку це вода, вона переходить у газоподібний стан. У рідкому стані при стіканні стінками вона знову опиняється в землі, звідки її знову ж таки поглинають рослинки. І знову випаровують, і знову конденсується, і стікає, а рослини знову ж таки поглинають. І так по колу. Отже, у банці ми, діти, спостерігаємо, виникає колообіг води. Отож, дітки, виникає запитання, де в лісі прохолодні стінки, щоб конденсувати водяну пару? Звичайно, що де? У повітрі, так? Підіймаючись вгори, ви знаєте, що з висотою температура повітря знижується. І саме через це на певній висоті водяна пара починає конденсуватися. Навіть у спеку вона перетворюється на дрібні краплинки, які збираються в хмарки, що потім виливаються на землю у вигляді дощу. А де ще у природі, крім як у хмарах, може відбуватися явище конденсації? Хто з вас знає? Денис?
Утворення роси.
Утворення роси, правильно. Валя?
Та туману.
Утворення туману. Правильно, це є природні явища конденсації. Тож тепер ви знаєте, що наша планета чимось подібна на замкнену банку. Вода, як і більшість інших сполук, вона ж нікуди не зникає, вона тільки перетворюється з одного стану в інший. Чи сподобалося вам вирощувати тропічний ліс в штучній екосистемі?
Так.
Сподобалося? Що ми з вами досліджували? Які явища?
Конденсація.
Так, так. Ви? Та випаровування води.
Випаровування.
Значить, два явища ми з вами дослідили, спостерігали. На цьому наше дослідження завершилося. До побачення!
До побачення.